Методи елімінування. Елімінування – це хімічні перетворення, в яких два або більше атомів або груп елімінандів відокремлюються у вигляді іона чи нейтральної частинки зі субстрату без заміни іншими. Тому не треба плутати реакції елімінування з реакціями заміщення, наприклад, при знятті захисту груп, де відбувається заміна їх, наприклад, навіть на атом гідрогену. У синтезі доводиться зустрічатися не тільки з введенням функціональних груп в органічні сполуки, що ми з вами вже проходили, але й з їх елімінуванням з метою структурних змін, наприклад, для введення кратних зв'язків у задане положення, одержання карбенів чи нітренів або й інших структурних трансформацій. Якщо елімінування здійснюється гемінально, тобто біля одного атома в ланцюгові або в циклі, то утворюються карбени або нітрени тощо. Якщо елімінування здійснюється віцинально, тобто за участю атомів або груп у двох суміжних атомів на хімічному зв'язку, зазвичай функціональної групи Х на одному з атомів хімічного зв'язку і атома гідрогена H на другому атомові цього зв'язку, то їх відщеплення супроводиться підвищенням кратності цього зв'язку, як це ми бачимо на схемі. Відтак розглянемо декілька важливих видів елімінування функціональних груп – галоїдних, оксидної, карбоксильної, що часто зустрічається в органічному синтезі. Це дегідрогалогенування, дегідратації та декарбоксилювання. Отже, методи дегідрогалогенування. Дегідрогалогенування – це відщеплення від суміжних атомів карбону гідроген-галогеніду. Це один з популярних способів утворення етиленових зв'язків у молекулах, як це показано от на цій схемі.
Здійснюється термічно або дією органічних чи неорганічних основ. Термічна реакція перебігає переважно за радикальним механізмом і в досить жорстких температурних умовах. Рідше застосовується в тонкому органічному синтезі, а частіше в індустрії для добування сировинних багатотонажних продуктів. А от дегідрогалогенування під впливом основ відбувається при помірному нагріванні органічних основних розчинниках, таких як, наприклад, піридинові основи, хінолін, диметиланілін тощо, або в присутності неорганічних лужних агентів, наприклад, алкоголятів, розчинів лугів у воді або органічних розчинниках, солей лужних металів, слабких кислот, як, наприклад, сода, натрій, ацетат. Дегідрогалогенування може перебігати за механізмами моно- або бімолекулярного елімінування, зокрема Е1 або Е2, як це показано на схемі. Отже, в першому випадку легкість утворення олефіну залежить від полярності розчинника, а в другому від сили основи. Структурно тенденція до відщеплення зростає зі збільшенням атомної маси галогена, тобто в 17-й групі періодичної системи зверху вниз. І змінюється в ряді первинні галогеніди, слабші, ніж вторинні галогеніди, і третгалогеніди. Третгалогеніда найкраще це відбувається. При тому протон відщеплюється переважно від більш заміщеного, тобто найменш гідрогенізованого, суміжного карбонового атома ланцюжку або в циклі. Присутність гетероатомів чи електроноакцепторних функцій поруч з атомами галогена полегшує відщеплення.
Так, внаслідок дегідробромування при нагріванні в колідині бромованого стероїду, як показано от на схемі, утворюються два етиленові зв'язки біля електроноакцепторної карбонільної групи після відщеплення альфа-атомів брома. Для активації процесу корисно при цьому додавати хлорид літію. Ефективно діють також і луги, особливо коли сусідній атом водню знаходиться під впливом електроноакцепторних груп, як, наприклад, флуоридних. Так, при лужній обробці дифлуоротрихлоретану відщеплюється гідроген-хлорид і одержується 1,1 дихлоро-2 дифлуороетилен, напівпродукт фармацевтичної індустрії. Легко відбувається монодегалогенування віцинальних дигалогенозаміщених сполуках, про що вже йшлося, як ви пам'ятаєте, в лекції про галогенування кратних зв'язків. От цей процес показаний на схемі. Отже, висновки. Дегідрогалогенування полягає у відщепленні від суміжних атомів карбону гідроген-галогеніду з утворенням етиленів при нагріванні або при дії основ. Розглянемо методи дегідратації. Дегідратація – це відняття конституційної молекули води від субстрату, зокрема з утворенням кратного зв'язку внаслідок відщеплення від суміжних атомів гідроксильної групи і протона, як це показано на схемі. Тут же вказаний ряд активності у відношенні HOH групи. При дегідратації може відбуватися не тільки утворення етиленового зв'язку, але й циклізація, так звана циклодегідратація.
Дегідратація може здійснюватися термічно, каталітично або дією водовіднімних дегідратуючих реагентів, що зрештою одночасно є і кислотними каталізаторами, зазвичай при помірному нагріванні. Такими дегідратуючими засобами є кислоти, наприклад, сульфатна, поліфосфорна, її естери, оксалатна, мурашина, ангідриди, оцтовий, фосфорний, борний, реактиви Гриньяра і інші. Подібно до дегідрогалогенування, легкість дегідратації зростає в ряді первинні спиртові групи, вторинні і третинні, як це вже було показано на вище поданій схемі. Наявність сусідніх електронно-акцепторних груп арильних замісників полегшує дегідратацію. Так диметилтолілкарбінол, отримуваний із параметилацетофенону і метилмагніброміду, термічно дегідратується до 4-ізопропенілтолуену. От, як бачите на цій схемі. <clears throat> Особливо легко відбувається дегідратація, коли в результаті виникає конюгована або ароматична система. От як, наприклад, при дегідратації похідної дибензоциклогептенолу, яку здійснюють під впливом концентрованої хлоридної або сульфатної кислот в ацетатній кислоті або в спирті. У піридині тіонілхлорид спроможний діяти як водовіднімний в дуже лагідних умовах, вже при 0 градусах Цельсія. При витримці стероїду за цих умов відбувається дегідратація. Відщеплюється той протон, котрий належить кислішому CH зв'язку, тобто, як бачимо зі схеми, в альфа-положенні до карбонільної групи, а не в суміжному циклі. Там, бачите, може бути і там, і там є протон, і міг би відщепитися. А відщеплюється той, котрий ближче до карбонільної групи. Як і тіонілхлорид, діє сульфатна кислота. З відповідного карбінолу дегідратацією тіонілхлоридом або сульфатною кислотою одержується 4-дифенілметилен 1-метилпіперидин.
Сильним дегідратуючим засобом є фосфорилхлорид, дегідратацією з яким проводять при нагріванні, а іноді в бензині. У піридині фосфорилхлорид діє як лагідний водовіднімний реагент, здебільшого при охолодженні навіть, при довших витримках одначе. За цих умов етилциклогексил-тригідроксибутаноат дегідратується до трициклогексилбутеноату. Одним з лагідних водовіднімних засобів є оцтовий ангідрид, який, хоча й діє при нагріванні, радше кип'ятінні навіть в ньому субстрату, але виділяється внаслідок дегідратації лише слабка оцтова кислота. Щодо циклодегідратації. Це дегідратація, яка супроводиться утворенням циклів. Ну, наприклад, перетворення діацилгідразинів 1,3,4 оксадіазоли під дією дегідратуючих чинників, таких як СОХлор-2, ПОХлор-3 і інші. Але це будемо розглядати окремо. Заважимо, що аналогічно до дегідратації здійснюється і деалкоголізації, відщеплення спирту з утворенням кратних зв'язків під дією також кислотних реагентів або температури. Отже, висновки. Дегідратація полягає у віднятті конституційної молекули води від субстрату з утворенням кратного зв'язку внаслідок відщеплення від суміжних атомів гідроксильної групи та протона. Циклодегідратація супроводиться утворенням циклу. Дегідратація може здійснюватися термічно, каталітично або дією водовіднімних дегідратуючих реагентів. А дегідратуючими засобами є кислоти сульфатна, поліфосфорна, її естери, оксалатна кислота, мурашина, ангідриди, оцтовий, фосфорний, борний і навіть реактиви Гриньяра і інші. Легкість дегідратації зростає в ряді первинні спирти, вторинні і третинні. Наявність сусідніх електронно-акцепторних груп, а теж арильних замісників, полегшує дегідратацію.
Методи декарбоксилювання. Декарбоксилювання – це заміна карбоксильної групи в карбонових кислотах на гідроген з відщепленням карбондіоксиду. Декарбоксилювання – реакція термічного відщеплення, що відбувається внаслідок трансформації карбоксильної групи. Саме трансформації, бо виділяється СО2. Вона здійснюється під дією кислот або часом ще легше з їх солями, тобто в лужному середовищі. Температурні межі її перебігу від кімнатної до 100 градусів Цельсія і дещо вище, дуже залежить від електронного впливу оточення реакційного центру. Відщеплення відбувається легше, по-перше, якщо оточення карбоксильної групи електроноакцепторне, зокрема альфа-положенні до неї, або, по-друге, якщо в бета-положенні до карбоксильної групи може виникнути катіоноїдний центр, що акцептує зв'язуючу електронну пару з карбоксильної групи з утворенням альфа-бета подвійного зв'язку, чим полегшується відщеплення карбондіоксиду. У гетероциклічних сполуках часто виникає саме перша ситуація. Таким випадком можна вважати декарбоксилювання при нагріванні похідної 2-метилкарбоксиіндолу до 2-метиліндольної похідної. Тут при атомі карбону в альфа-положенні до карбоксильної групи знаходиться електроноакцепторна функція, якою є гетероцикл. Механізм процесу можна інтерпретувати схемою такою. Зі схеми видно, що при відщепленні карбондіоксиду в субстраті виникає аніоноїдний центр, що акцептує протон, і це може бути внутрімолекулярний процес або процес в клітці. Ближче до розглядуваної першої ситуації є також декарбоксилювання при нагріванні похідної карбоксипіридазону, як показано на схемі. Тут в оточенні двох електроноакцепторних атомів або груп хлор і піридинового атома азоту в такому оточенні електроноакцепторному легко відщеплюється при нагріванні карбоксильна група і утворюється відповідний піридазон. Типовим випадком другої ситуації є декарбоксилювання ацилмалонового естеру, як це можна судити з електронних зміщень, показаних на схемі. Карбоксигрупу іноді спеціально вводять в структуру молекули для активації метиленової групи в CH-кислотних конденсаціях, з тим, щоб під кінець процесу її було легко усунути декарбоксилювання. Наприклад, такі ситуації становлять прикінцеву стадію добування протизапального засобу протезинової кислоти. Тут на прикінцевій стадії потрібно прометилювати метиленову групу в цьому субстраті. Тож на початку її карбоетоксилюють, активують, а тоді в такому посиленому електроноакцепторному оточенні CH-кислотність тої групи вельми збільшується, і метилювання її успішно здійснюється метилйодидом в лужному середовищі. А після метилювання при нагріванні також легко відбувається декарбоксилювання і одержується бажаний метильований продукт. Отже, висновки. Декарбоксилювання полягає в вилученні карбоксильної групи в карбонових кислотах зі заміною її на гідроген внаслідок відщеплення карбондіоксиду. Реакція здійснюється під дією кислот або в лужному середовищі. Температурні межі її перебігу від кімнатної до 100 градусів і вище, залежно від впливу оточення реакційного центру. Декарбоксилювання відбувається легше, якщо оточення карбоксильної групи електроноакцепторне. Дякую за увагу.